Сказав Господь юдеям, які до нього прийшли: «Я світло світу, хто йде за мною, не буде ходити в темряві, а матиме світло життя». І мовили до нього фарисеї: «Ти свідчиш сам про себе, твоє свідчення неправдиве». Ісус відповів їм: «Хоч і я свідчу сам про себе, свідчення моє правдиве, бо я знаю, звідки я прийшов і куди йду. Ви ж не знаєте, звідки я приходжу і куди я йду. Ви судите по тілу, я не суджу нікого. І коли я суджу, суд мій правдивий, бо я не сам, але я є Отець, який послав мене. Та ж і в законі вашім написано, що свідчення двох людей достовірне. Я свідчу про себе самого, і Отець, який послав мене, свідчить про мене. Тоді вони йому сказали: «Де твій Отець?» Ісус відповів: «Ні мене ви не знаєте, ні Отця мого. Якби ви мене знали, знали б і Отця мого». Він промовив ті слова біля скарбоні, коли навчав у храмі, і ніхто його не схопив, бо не прийшла іще його година.
Слава Тобі, Господи.
В ім'я Отця і Сина Святого Духа. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес! Дорогі отець Роман, дорогі браті і сестри, сьогоднішнє читання із Євангелиста Івана переповідає нам події, які відбуваються вже в зовсім іншому празднику, так хронологічно відбуваються у часі святкування свята або періоду свята, яке називається свято кучок, або наметів, або шалашів, або по-єврейськи сукот. І це було свято, яке тривало, воно є восени, тривало цілий тиждень, коли юдеї згадують події, які відбувалися в часі виходу юдейського народу із Єгипту у пустелі. І ті знаки, які супроводжували народ Божий у цій подорожі, або у цьому так палому виходу із дома неволі, вони відзначалися особливістю. Це знаки світла, тобто вогняний стовп, який вів юдеїв вночі, щоб вороги не могли їх схопити. Потім знаки води, коли із тої скелі Господь питав водою свій народ. І тому цілий тиждень ці знаки вони переливалися у святкуваннях. Спочатку такими золотими глечиками обливали престол у храмі, возносячи хвалу, подяку Богові за це. Так само світло, як певними такими символами, які запалювали вночі смолоскипи, ходили процесіями по Єрусалиму, що було тою ознакою присутності Бога своїм народом, певні види різної ілюмінації, які проводили вночі. І протягом тих святкувань Ісус мав такий дуже непростий діалог із фарисеями, і чуємо це продовження вчорашніх подій або розмов про свідчення Ісуса Христа. Хто Він такий є? Йому закидують, що для того, щоб ми могли повірувати твоїм словам, хтось мусить підтвердити. Ну, існував звичай, закон, що для підтвердження слів потрібно було мати свідка одного або двох, який міг би засвідчити правдивість. І Ісус каже, я не говорю то від себе, це слова мого Отця. Отець може, так би мовити, підтверджує мої слова, що я до вас промовляю. І вони відразу йому кажуть, що ти будеш нам говорити? Ми знаємо, хто ти є. Ми знаємо твого батька і твою матір. Ісус їм сьогодні каже, що ви судите по тілу, тобто ви бачите мене, бачите, тобто не можете зрозуміти, звідки я прийшов до вас, хто мене послав і для чого я до вас прийшов. Ви не можете зрозуміти. Ми з вами говоримо, так би мовити, в різних вимірах. І наша церковна традиція під час Пасхи, під час наших пасхальних богослужінь, від вчорашнього дня, тобто коли було переполовення святкування праздника Пасхи, дає нам для вірних роздумовувати, вже приготовлюватися до зіслання Святого Духа. І тому ці дні, ці неділі, наступна неділя, яка тепер йде неділя Самарянки, потім сліпородженого, знов цілі тижні буде постійно згадуватися ці символи – вода і світло, вода і світло. Тобто приготовлення до пришестя Духа Святого, який є нашим просвідченням, який є нашою силою, є нашою кріпостю і тою потугою для місії нести у цей світ світла і нести особисту зустріч із Ісусом Христом. Тобто завдання нас, як християн, пізнати, зустріти Христа Воскреслого. Тому Ісус сьогодні каже до юдеїв: ви ані мене не знаєте, ані знаєте мого Отця. Ви не пізнали мене, хто я є. Хоча ви знаєте прекрасно читання пророків, ви знаєте всі ці знаки, які в мені розкриваються, але ви не хочете мене пізнати. І в сьогоднішньому читанні Ісус каже: «Я є світло». Такий особливий для івангеліста Івана вислів, 147 раз згадується Євангеліє від Івана, коли Ісус каже «Я є».
І коли юдеї чують, або юдеї, або ті, до котрого промовляв Бог Ісус, цим висловом «Я є», це є вислів, який був сказав Господь до Мойсея на горі, коли сказав, назви своє ім'я, каже, «Я той, хто є, я сущий, я є». І цей вислів «я є», який вміщає в собі дуже багато значення, який є той, котрий існую, котрий є, який сукупністю життя, але одне із тих моментів є «я той, хто я є з тобою або біля тебе». І тому потім в Євангеліях буде згадуватися «я є світло, я є вода, я є виноградина, я є хліб, я є життя, я є пастир». Тобто євангелист Іван постійно намагається показати до слухача Євангелія, цієї доброї новини, що Господь є разом із нами, що Господь присутній тут, в моїй ситуації, в моїй критичній ситуації, трудній ситуації мого життя, в моїй радісній ситуації. Господь є зі мною поруч мене. І тому так, і приготовлюючися до цієї неділі, яка гряде Самарянки, яка знову будемо роздумовувати про ту воду життя, від якої ніколи не буде мати спраги, знову Господь нас говорить нам про те, що Він є поруч із тими, котрі, здавалося б, ніколи не мають надії і опори на когось або на Бога. Здавалося б, які втратили під своїми ногами всю почву і землю, і відкинутими, які відчувають себе полишеними, які відчувають себе на грані життя іншого. Господь є поруч. І якщо ми то зрозуміємо, відчуємо, якщо ми пізнаємо Ісуса, Воскреслого Бога в своєму життю, і зрозуміємо, що Господь прийшов до нас для того, щоб бути поруч у моїх бідах, у моїх стражданнях, у моїх хрестах, для нас це зовсім по-інакше відкриється ця картина, або зовсім по-інакше відкриється нам це слово і добра новина про Бога і про мене. Тому молимо сьогодні і просимо Бога, аби дав нам Духа Святого, мудрости, розуміти це слово, тримати в своєму серцю, аби ми могли пізнати Воскреслого Христа. А потім, коли стане час П'ятдесятниці, час зіслання Святого Духа, ми могли з кожним, хто так само десь є без надії, поділитися. Я зустрів того, який поможе тобі. Я пізнав того, котрий точно поможе тобі розв'язати ту трудність або ту темряву, в якій ти перебуваєш. Бо він поміг мені. Амінь. Христос воскрес! Христос воскрес! Христос воскрес!